Тут у мене стояв диван, от, тут шкафчики були, теж телевізор, все як у людей було. І все це в один, в один прекрасний момент все щезло.
Пані Віру та сім'ю її сестри, яка жила в сусідній кімнаті, в середині березня рашисти повністю звільнили від домівки і всього, що вони роками спільно наживали. Каже, від ремонту, який тільки-но зробили, зосталися лише купи сміття, розвалені стіни та частково стеля. Всі речі та меблі побиті уламками.
Тут була у нас одна дуже велика кімната. Після прямого попадання була одна велика кімната. Все було зруйновано, нічого тут не залишилося. Відчули те, що життя буде починатися з нуля. Спасибо Богу, спасибо всьому, що нас вдома не було. От, це майно як хтось нажити, можна ще нажити, а життя воно одне.
Нині родина винаймає житло, однак часто навідується додому на Шевченка двісті сорок шість А, подивитися, як їхня квартира поступово день за днем відбудовується. Тут вже заклали місце влучання снаряду, дооблаштовують міжкімнатні перегородки та плиту між поверхами. На підході встановлення вікон і прокладання комунікацій. Мешканці гуртожитку кажуть, лише по цьому стояку в будинку було вісім приходів. Скільки загалом, ніхто не рахував.
Тут було дві авіабомби. Одна там упала, там була добра ямка, і одна там зруйнувала весь перехід із кафе до гуртожитку. Тут були і такі, я ж їх не розумію, ну там же з Новоселовки, зі сторони. Прилітало і прилітало дуже багато. Дуже багато прилітало. Тільки що без огня, а так пробоїни були, там комнати, і батареї повикидало, і балкони посрізало.
За словами будівельників, які від серпня працюють на об'єкті, за цей час їм вдалося виконати основні і найбільш відповідальні роботи. Передбачити і оцінити, наскільки пошкоджений той чи інший конструктивний елемент, піддається він ремонту чи заміні, можна тільки безпосередньо у процесі. Труднощів додає і те, що в будинку продовжують жити люди. Відтак доводиться думати насамперед про їхню безпеку. Зайвий раз підсилювати стіни чи перекриття поверхів.
На відміну від тих будинків, які ми вже до цього реконструювали, то цей будинок він має значні пошкодження. Тобто тут прильоти майже з усіх сторін. Треба в першу чергу думати про цілісність цього будинку. Тобто в цьому основна складність цієї будівлі. Найскладніші вже ми відмітки починаємо переходити, наприклад, за демонтажом плит, за фіксацією саме плит цих стійками, щоб вони нікуди не йшли, перемички і заливання бетону. Це є найскладніші роботи на даному етапі.
На даний час вже виконані певні роботи, а саме демонтаж цегляної кладки зовнішніх стін, відновлення межповерхового перекриття, відновлення плит покриття десятого поверху, демонтаж балконних блоків, відновлення кладки парапету. Плануємо роботи ми, незважаючи на те, що вони є складні, їх дуже багато, закінчити до початку опалювального сезону, до п'ятнадцятого десятого дві тисячі двадцять другого року, щоб мешканці вже змогли заселитися у квартири і жити там.
За найближчий місяць тут мають завершити всі внутрішні роботи, повністю відновити фасад, вікна та балкони, подачу всіх комунікацій та головне опалення, щоб ввійти у зиму. Нагадаємо, цей гуртожиток на Шевченка – один зі ста сорока шести у Чернігові з прямим влучанням і в десятці тих, що отримали найбільше вогневе ураження і були серйозно пошкоджені. На капітальні ремонти таких будинків місто вже виділило більше ста двадцяти мільйонів гривень, а також ще тридцять мільйонів на поточні ремонти майже семи сотень багатоповерхівок.